Сьогодні в нашої Анюти день народження, 11 років. Вітаємо тебе! Будь щаслива, здорова і гарнюня.
О, і ми теж, і дід з бабою теж поздравляють тебе. Давай, тьом, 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 тьом. О, з днем народження, щастя тобі, здоров'ячка, успіхів в навчанні, щоб гарно ти закінчила, щоб ти, є в тебе бажання малювати, щоб в тебе якісь картини дуже красиві получалися. От. Всі бажання твої здійснювались, які ти хочеш, і всього тобі найкраще. А головне, щоб ти не хворіла нам, щоб ти була завжди здоровенька, гарна, улибалася, сміялася, і щоб все в тебе в житті склалося.
О, поняла?
О, який тортик ще тобі зробили гарний, бачиш?
Держи.
Тут вчора Старалися, да, цілий день бабуся з дідусем тут так это.
Але він важкий.
<coughs> От, 11 рочків, 11 рочків. Ну от, ми піднімаємо рюмочки, вкуснятина, домашнє вино. Будемо пити за здоров'я нашої Анютки. От. Всього найкращого, ми вже там говорили, але вип'ємо, щоб ти була здоровенька, весела, щаслива, усміхалася весь час. Отак, оп, улибайся.
Будь здорова.
І будь здорова. Давай. Все. Всього найкращого.
Да. Саме головне, здорова і щаслива.
І щаслива. О,
Да, Анютка?
О, вкусне вино.
Гарненько стань. Ти якось не в ту сторону повернулася. Угу. Там свічки не згорять? Куди ти дивишся?
Ну, хай буде, в другу сторону дивиться, теж так гарно, чого.
Ну, так собі. Так, тепер давайте з вами. А то свічки згорять.
Іди, баба.
Бігом, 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 бігом. Быстренько, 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 быстренько. Дід, быстренько, всі, всі, всі.
А без деда.
Ні, з дідом треба без... О, тепер з дід. Давай быстренько, в руки тортик взяли.
Нехай стоїть.
Хай стоїть. А воно, напевно, буде напроти вікна засвічувати, ні? Толік? Не засвітить?
Happy baby.
Ой.
Вона нічого не робить.
Ой, яка красота.
Що ти, світло ж падає.
Гарно.
Ти гори, гори, свеча, у Ивана Кузьмича.
Ну,
Ой, який гарний торт.
Это мне.
Это тебе, это можешь не ложить. Это тебе. Это опять мне. А это все время мне.
Не торт, а сказка?
Да.
Вкуснятина.
Шедевр. Искусства бабиного.
З кизиловим компотом.
Угу. Вкусно?
Так, такий смачний торт, що почали їсти і забули, що треба свічки задути. Так, Анюта, загадуй бажання.
Давай будемо дути.
Так, загадала?
Дуй.
Давай.
Дуй. О.
Все.
Молодец.
Нехай збудеться.
Вітаю з днем народження, будь щасливою, красивою і слухайся маму.
Ой, яке гарне побажання. Роздівайся і заходь, ми тебе вже зачекалися.
Їмо.
Да, їмо. Ми тут вже поїли, ми тебе чекали, Маша, чекали. Ми думали, ти після школи прийдеш. Дід з бабою були. Чекали, чекали, не дочекались, наїлись. Ну нічого.
І так сойдет.
І так сойдет. Смачно?
Да.
Ну все, смачного. Потім буде солодке. Нічого собі. Яка ти красотка.
Це цей щоточка, я покажу. Оце резинова щоточка для умивачок.
Не знаю, це типа для кожи.
Да. І щоточка, щоб кісточки мити.
Да.
Ні, точніше це.
Коротше, наводить красоту, я зрозуміла. Подружки. Все, грайтесь, не буду вам заважати. Все, виганяєте мене, да? Я зрозуміла, я пішла.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Аня. Happy birthday to you.
У-у-у!
Да.
Ще раз загадуй бажання. Вже загадувала ще раз. Дуже багато бажань має бути.
А вона одно і те саме загадує.
Можна. Ура!
Ура!
Привіт. З днем народження тебе.
Добрий день. Дякую.
Зразу фільмують, да?
Да.
Будь крепка, гарна, щоб все в житті получалось. Там теж записничок, записничку там подивитися.
Хресний, як завжди.
Як завжди. Конфетки
Хресний, як завжди.
П'ятикоптана.
Купа подарунків.
Це така мелочевка. А то он кому до вина.
Заходь. Ой, який пенал. Аня довольна. А Маша зайнята. Вже там гру знайшла. Все. Сидить, заліпає.
Сейчас, подожди.
Щас подождіть вже все, вже Маша где-то там.
Давай, клей. А що, звуку нема? Девушка.
Привіт! Вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого, гарних оцінок, щоб батьки тебе Хороших друзів, щоб батьки тебе слухалися, а не ти.
Хороших друзів. Я тебе вітаю.
Вітаю тебе.
Заходь, Віка. Рай, заходь тоже.
Ні, я тільки вітаю. Анечка, вітаю. Ой, мене не знімай. Вітаю.
Ти красива.
Сонечко, з днем народження.
А ну. Щось таке гарне. Таке, як ти любиш.
Да.
Чемоданчик.
Ти такі великі.
Це не чемоданчик, це цілий чемоданчик.
А ну, як воно відкривається?
А то воно, походу, приклеєно.
А. Да, це приклеєно, но я поки не буду.
Ні, ти відкривай, подивися, що значить не буду.
А.
В смислі не буду?
Ні, типу відривати цю.
А, відривати? А ну. Ого.
Ого. А це приклеєно.
Нічого собі.
А, ну.
Нічого собі.
А, воно просто прилипло, звичайно.
Да.
Ого.
Фломастери, олівці, фарби.
Нічого собі.
Якась лінієчка там і точі. Ну, тут взагалі набор.
Скільки? 260.
Да, тут куча всього.
Та мені єдине цікаво, що це?
Малювати не перемалювати.
Це клей типу чи що?
Для Лимона, каже, пофіг, а каже, мозги, може, каже, ну це вже якщо
Для чого він? Це, напевно, клей.
Да.
задати.
Якісь скрепочки. А отам рядом що?
Це гумка, напевно.
Це підходить,
Да.
А, де це гумка?
метри підключає там.
Ого, скільки кольорів.
Я ж це трохи в курсі. Ну,
Да, дякуємо.
Розбирає.
там якщо дві ці, да,
Таке гарне. Аня тільки те робить, що малює.
обмотка,
Багато?
Да, багато я малюю.
Дуже. Кожний день.
Ні, не то, що він
В блокнотиках малює.
а тут буде гріться, да.
Ну, на дизайнера може йти, або що як там багато.
Не знаю, ну, малювати виходить в неї гарно.
Мало напруги, а
Практично як я малюю.
ну, мощності не хватає і
Дань.
Да.
Ой, це
А, це кисточки.
Ого.
І
Олівець, це типу як накидувати всі наброски.
А, да.
Наверно. А кісточки для чого? Фарби, я не знаю.
Не знаю.
Я не розбираюся в малюванні дуже, вообще нічого не розбираюся.
Ну, ти по танцям. Ну все, тепер будеш малювати. І вдень, і вночі, аби уроки десь колись робила. Ну ось і все. День народження закінчився. Гості розійшлись. Залишилось дуже багато чудових подарунків. Всім дякуємо і всім пока-пока!